Я хотіла вижити, і щоб вижила моя дочка.
Ліжко, постіль, одіяло, в нас там була вода, їжа. І якщо починалися вибухи, ми спускалися у підвал.
Страшно. Каждого звука боюсь.
Щоб моя дитина не запам'ятала цього аду, який їй прийшлось пережити.
Я зробила йому чай, а він його навіть не зміг пити. Він не міг зробити ковток навіть.
Я поруч, я тебе захищу, я зроблю все, щоб ми були в безпеці.
Він вже почав від кожного звуку прятатися, ховатися під диван.
Це Дмитрик, йому 7. За час повномасштабної війни хлопчику довелося пережити обстріли, бомбардування і втечу з окупованого міста. А ще дні і ночі у підвалі.
Залезли опять в подвал, когда были бахи, и через один бах было их 6, потому что через раз была сигналка у папы. Но один плохой был бах, второй уже этот взрывной волной, что аж машина сигналила 3 раза. Мы легли спать, и вот как-то будто у нас вот где-то ось рядом грады.
Він сів, як ото закам'янів, і нічого, дитина не двигається, не шевелиться, нічого. Тобто все, в нього почався психологічний ступор.
Це «Жити далі». І сьогодні ми з'ясуємо, як перетворити бомбосховища для дітей з кімнати жаху на куточок безпеки.
Вони бахкали, дитина кидалася, вони оце відстрілювалися по 5-6 разів, дитина це все время плакала. Вони затихали, вони їхали спати, і дитина в мене теж затихала і теж лягала спати.
Тетяна Бременок разом зі своєю однорічною донечкою зустріли війну в Бучі. Щоразу спуск в укриття провокував у дитини істерику.
Вона, коли ми побачила той погріб перший раз, в неї такі очі були: мамо, ми сюди будемо спускатися.
Маленькі діти через оцю істерику вони саме скидають напругу. Батьки мають це розуміти і витримувати ці почуття дитини. Так? І якщо це маленька дитинка, її може просто обійняти, да, і в цей час зацікавити чимось іншим. І вона в силу своїх особливостей швидко переключиться на якийсь інший вид діяльності.
Згодом перебування у сирому приміщенні позначилось і на здоров'ї дівчинки.
Бачите, в неї, ну, все-таки, особливо, ну, от, коли прохладно, в неї оце на щічках, оце таке було і в підвалі. Тобто воно в неї, ну, ось, бачите, вони такі малесенькі цяточки.
А це я тому з підвала дитину забрала, тому що я побоялася, що буде ще гірше.
Укриття, підвальне приміщення, воно повинно, перш за все, бути три вимоги. Це перше, повинно бути водопостачання, система воздухопостачання, ну і відповідні санітарні умови для того, щоб діти могли перебувати в цьому приміщенні і не захворіти.
Напишіть у коментарях, у яких укриттях ховаються ваші діти та як вони переносять повітряні тривоги у бомбосховищах. Інна та її чоловік як могли подбали про комфорт своєї дитини у підвалі.
Ліжко, постіль, одіяла, в нас там була вода, їжа. І якщо починалися вибухи, ми спускалися у підвал.
Але це не допомогло. Кожен похід у підвал супроводжувався стресом для дитини.
Страшно, потому что у меня эта война сошла с ума, что я теперь каждого звука боюсь.
Я зробила йому чай, а він його навіть не зміг пити. Він хоче їсти, а навіть із-за психологічного свого стану, із-за психологічного стресу він не міг зробити ковток навіть.
Бувають діти, які дуже лякаються. Цих діток дуже важливо загалом використати будь-які методи, наприклад, як навушники, да, одягнути в цей момент, щоб вона не чула, і включити там музику або якісь мультики, щоб дивилася. Або в цей момент, щоб вона голосно почала співати, тобто переключити її увагу на щось таке інше, щоб відволікаючи.
Коли самольоти літали над хатою, ми просто бахкали, там у нас таке лежала доска, і ми просто на ту доску починали кидати той м'яч. І вона наче відволікалася.
Якщо дитина в сцепенінні, можна сказати, давай розітри ручки, приклади до щочок, відчуй це тепло від долоні. Розітри ручки, поклади на нирки. Бо дуже часто в нас ситуація стресу, саме що виділяються гормони стресу, кортизол, да, і саме ця вправа також допомагає заспокоїтись.
Ось кілька вправ, які допоможуть заспокоїти дитину в укритті.
Ми дитинки кажемо, постав перед собою ручки долоньками до себе, щепи їх таким чином, щоб пальчики щепились між собою, поклади на груди і починай себе простукувати. Спокійно, в своєму темпі, і дитинка починає простукувати і робити це протягом однієї хвилинки. Таким чином вона буде заспокоюватися. Простукувати можна себе по ніжках, можна, щоб дитинка марширувала, можна, щоб вона там пощіпувала себе. Тобто це повертає контакт дитини зі своїм тілом.
Ми розпочинаємо завжди на видиху. Тобто уявімо перед собою свічку і спробуємо її задути. А тепер уяви квітку і давай вдихнемо її аромат. Знову свічка, знову квітка. І щоб дитина таких подихала декілька циклів, 5-6 циклів, і вона заспокоюється.
А як ви заспокоюєте дітей в укритті? Поділіться в коментарях своїм досвідом. Щоб не травмувати сина ще більше, Інна намагалася якомога рідше спускатися в бомбосховище під час тривоги.
Мені здається, що в бомбосховищі в нього більше страх. Чому так відбувається? Коли вдома, він розуміє, що він вдома відчуває себе в більш безпеці.
Утім, в ДСНС застерігають: коридор або ванна – ненадійне укриття.
Люди ховаються в коридорних приміщеннях, в ванні. Якщо поруч з вами знаходяться діти, все ж таки потрібно максимально, щоб батько, мати своїм тілом все ж таки захистили дитину, накриватися, якщо будуть десь поруч вибухи, накривати дитину своїм власним тілом.
То дитині треба сформувати уявлення, що укриття – це не тільки місце для ізоляції, а це також місце, де вона може пограти, де будуть інші дітки, яким вона може також запропонувати пограти в певну гру.
Важливо, перетворити на гру варто і сам похід в укриття. Для цього разом зберіть рюкзачок, що завжди буде напоготові.
Туди можна покласти вже ж побільше такого, що можна задіювати на дозвіллі. Що би я рекомендувала? Це можуть бути кольорові олівці. Бажано класти туди воскові олівці, щоб їх не підстругати отакий. Це має бути папір будь-який, але в достатній кількості, щоб можна було і малювати, і якісь поробки з нього класти, а і робити оці паперові сніжки, да, щоб кидати, щоб діти програвали цю агресію, скидали напругу через неї. І щоб вони могли м'яти його і рвати. Тобто папіра має бути достатньо. Будь-який пластилін бажано, щоб він був м'який, щоб дитинка могла розім'яти. І саме та дитинка, яка цепеніє від стресу, да, їй важливо проминати це, знімати цю напругу через певні такі дії, покласти невеличке там покривальце, да, і коли дитина буде відчувати потребу десь ховатися, вона може таке свою халабутку зробити для себе, так, і там у цій халабутці заспокоїтись.
У дитини повинен бути комплект теплого одягу, якась водичка, якась невеличкий термосок з їжею. Але перш за все у дитини на одязі повинен бути, це може бути стікер, це може бути якась наліпка, і навіть це може бути вишито, повинно бути її прізвище і обов'язково контактний мобільний телефон батьків.
Це робиться для того, щоб самі педагоги чи працівники ДСНС, по-перше, могли, якщо знайдеться дитина десь в якомусь місці, вони могли зателефонувати батькам і вже надати їм інформацію.
Перше, що зробила Інна, вирвавшись з окупації, звернулася по психологічну допомогу для сина і вже має перший результат.
Потім одного разу ми були з ним на занятті, і почалася тривога. Нас теж попросили перейти в укриття. Він мене почав дуже просити: мамо, ходімо, ходімо в укриття, ходімо в укриття, я боюся. Йому я хочу, щоб він знову не почув слово війна, щоб для нього була безпека і щоб він більше ніколи не відчував страху.
Я хочу побыстрее, чтобы не было войны.
Якщо вам було корисним це відео, тисніть уподобайку і напишіть у коментарях, що довелося пережити в укриттях вам та вашим дітям. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.